Тисни підписку та дзвіночок, щоб першими бачити нові історії життя. Приємного прослуховування. Вони казали, що я недостатньо хороша. Моя власна сім'я поводилася зі мною як з прислугою, сміялася з моєї роботи і навіть покинула єдиного друга, якого я любила. Але у день весілля моєї сестри все змінилося. Коли правда нарешті вийшла назовні перед усіма, те, що сталося далі, назавжди зруйнувало їхній ідеальний образ. Це моя історія. Мене звати Клара Романенко, і протягом 21 року моє життя будувалося на жертвах, мовчанні та тінях. Я не була золотою дочкою, тією, якою батьки хвалилися. Це була моя старша сестра Лідія. Вона була їхньою гордістю, розумна, елегантна, працювала у відомій компанії, а батьки готові були обернути світ під її волю. А я працювала нічну зміну на текстильній фабриці в нашому маленькому промисловому містечку Ясенівка. Я не пішла до старшої школи не через те, що провалила екзамени, а тому, що мама ніколи не дозволяла. Освіта – це марна трата грошей, казала вона, тобі краще працювати. Лідія – та, у кого є майбутнє. І так моя доля була визначена. Життя в праці. Мої ночі заповнювали гул машин, пил від тканини та болючі м'язи. О 7 ранку я поверталася додому виснажена, спрагла сну. Але мамі байдуже. Клара, приготуй сніданок. Клара, помий кухню. Клара, підготуй вечерю, поки Лідія не прийшла додому. Не змушуй її чекати. Навіть коли я протестувала, відповідь матері була різкою і жорстокою. Ти просто кинута на фабрику. Твоя сестра важлива, у неї кар'єра, а ти тільки байдикуєш. Неважливо було, що я працювала важче за всіх у домі. Батько мовчав. Він знав, що це несправедливо, але був надто пасивний, завжди бурмотів, краще не сперечатися з мамою. Тож я терпіла. Єдиним моїм другом була Біла, моя кішка. Лідія роками просила домашнього улюбленця, але коли їй набридло, Біллу викинули, як іграшку. Я стала її доглядачем і, зрештою, її всім світом. Щоранку, коли я поверталася додому, Біла зустрічала мене біля дверей, махала хвостом, очі сяяли любов'ю. Коли ночі ставали нестерпними, я плакала до сну. Біла притискалася до мене, муркочучи, наче нагадувала, я не зовсім одна, а потім з'явився Данило, іскра надії. Данило був моїм колегою, добрим і врівноваженим. Йому було 23. Він мав тиху силу і посмішку, яка прорізала монотонність нічних змін на фабриці. «Клара», – казав він, – «ти не просто кинута на фабрику. Ти працьовита, добра і тут тебе поважають. Ми почали проводити час разом після змін. Прості побачення, кіно в його квартирі, спільна кава. Біла завжди сиділа між нами, ніби схвалювала його більше, ніж будь-хто з моєї сім'ї. Вперше я відчула, що мене цінують. Займаємося Лідіїним зарученням. А потім була Лідіїна новина. Вона ввірвалася в вітальню одного вечора, розмахуючи букетом троянд, як трофеєм. Мій хлопець зробив пропозицію. Ми одружуємося. Вся сім'я вибухнула оплесками. Батьки плескали, очі сяяли гордістю. Лідія повернулася до мене з насмішкою. Ти не зрозумієш, що це за відчуття, Клара. Ти ж просто кинута на фабрику. Я ледве посміхнулася, вимовивши вітаю, і пішла на роботу. Але її слова палили. Через тиждень Лідія представила свого нареченого, Олександра. Він був високий, гарний і такий самий жорстокий, як і вона. «О», – сказав він, оглядаючи мою форму. «Ти та сама працівниця фабрики?» Лідія сказала, що ти кинула школу. Схоже, тобі личить. Його посмішка повторювала її. Батьки лише сміялися, роблячи вигляд, що це просто жарт. Я втримала язик і пішла до своєї кімнати шукати розраду у м'якій шерсті Білли. Але коли відчинила двері, її не було. Я металася по будинку, кличучи її. Мама з'явилася, змахуючи легкі подряпини з рук. О, Біла! Ми забрали її в гори. У Олександра алергія. Не можна було допустити, щоб кішка зіпсувала Лідіїне весілля. Слова різали серце. «Ти залишила її там саму!» – кричала я. «Перестань драматизувати», – відказала мама. «Це просто кішка». Лідія насміхалася. «Дякую, мамо, що позбулася її. Мені вона ніколи не подобалася. Біла, єдина істота, яка любила мене безумовно, викинута як сміття». Гнів закипів всередині. «Вона більше сім'я, ніж будь-хто з вас!» – кричала я. Сльози текли по обличчю, але вони лише сміялися. Я кинулася в ніч, телефонуючи Данилові. «Вони залишили Біллу! В горах!» – ридала я. Він уже чекав на початку стежки, з запалом і рішучістю. «Знайдемо її», – обіцяв він. Ми шукали години, кричали її ім'я в темряву, спотикалися об кущі, але гора мовчала. Втома перемогла, і я впала, riдаючи. «Вона зникла», – шепотіла я. Данило поклав на моє плече впевнену руку. Не назавжди. Завтра спробуємо ще. Того вечора я повернулася додому і побачила сім'ю, що сміялася з Олександром, святкуючи свою жорстокість, наче нічого не сталося. «Ти не залишаєшся тут ні хвилини більше», – твердо сказав Данило. «Ти заслуговуєш кращого».
Пішли». І я пішла. Я залишилася з Данилом, поки не знайшла власну квартиру. Колеги підтримували мене, обурені тим, що сталося. Навіть наш керівник, суворий чоловік із м'яким серцем до тварин, сказав: «Якщо твоя мама колись ступить сюди, я дам їй відсіч». Вперше я відчула себе у безпеці. Але моя сім'я не зупинялася. Вони дзвонили, вимагали, щоб я йшла на Лідіїне весілля. Проти власного інстинкту я погодилася. Не заради них, а щоб зустрітися з приниженням, яке вони підготували. Зал для прийому сіяв, наповнений сміхом і балачками. Лідія була вражаюча у своїй сукні. Олександр впевнений поруч. Батьки сіяли гордістю за дочку, яку вирішили підтримати. А мене посадили за великий круглий стіл, саму далеко від натовпу. Лідія нахилилася до мене з насмішкою. «Думали, тобі буде комфортніше так, адже люди з реальною освітою можуть тебе налякати». Я стиснула кулаки, намагаючись залишатися спокійною. Тоді підійшов чоловік. «Вибачте», – сказав він, тримаючи тарілку та напій. «Можу я приєднатися?» «Звісно», – відповіла я, здивована. «Мене звати Віктор Гайс», – з теплою посмішкою сказав він. «Я генеральний директор компанії, де працюють Олександр і Лідія». Шок пройняв мене. Це був чоловік, який контролював їхнє майбутнє. «Я про вас чув», – ввічливо сказала я. «Дякую за те, що зробили для них». Віктор махнув рукою. «Нічого страшного. Але якщо я не помиляюся, ти працюєш на Ясенівській текстильній фабриці, так? Я відвідував вас колись. Ваш проект із підвищення комфорту тварин у тканинах був чудовим». Моє серце стиснулося. Хтось помітив мою роботу. «Так», – тихо відповіла я. «Це була робота моєї команди. Мені це подобається». Очі Віктора пом'якшилися. «Ти любиш котів, Клара?» Сльози набігли. Так, моя кішка Біла була для мене всім. І вперше я сказала правду, відкривши брехню. «Пане Гайс, фото, які Лідія показувала вам, не її. Вони мої. А Олександр через алергію залишив її в горах. Мої батьки допомагали їм. Вони кинули її помирати». Вираз Віктора змінився. Його голос, раніше теплий, став крижаним від гніву. Вони покинули тварину? У цей момент Лідія та Олександр пройшли повз, здивовані його присутністю поруч зі мною. «Віктор», – чиркнула Лідія. «Сподіваюся, Клара тебе не турбує. Вона не дуже освічена». Віктор підвівся, і його голос пролунали по всьому залу. «Насправді, Лідія, Я говорив із твоєю сестрою, і я дізнався, що Клара має більше таланту, чесності та співчуття, ніж будь-хто з вас. Зал завмер. Олександр заїкався. Це ж просто кішка. Навіщо з цього робити такий шум? Голос Віктора став ще гучнішим, кожне слово пронизане гнівом. Просто кішка? Ви залишили живу істоту, збрехали про це і потім використали брехню, щоб справити враження на мене. Ви справді вважаєте це лідерством? В залі пролунали шепоти. Я дістала телефон і включила запис, де моя сім'я спокійно обговорювала, як покинули Білу. Тиша. Потім вирок Віктора. Лідія, Олександр, ви більше не працюєте в моїй компанії. Я не найматиму брехунів та насильників. Обличчя Лідії побіліло. Будь ласка, ні, прошепотіла вона, але було вже пізно. Їхня ідеальна фасада розвалилася перед усіма гостями. Я випрямила спину, згладжуючи сукню, і подивилася Лідії в очі. Вітаю з одруженням. Сподіваюся, ви щасливі разом. Потім, тримаючи голову високо, я вийшла. Вперше я відчула свободу. Сьогодні я живу в маленькій, але затишній квартирі з Данилом та Біллею. Так, проти всіх труднощів, ми знайшли її через кілька тижнів. Схудлу, але живу. Вона знову там, де належить. Згорнулася у мене на колінах, поки я розповідаю цю історію. Я все ще працюю на фабриці, але мій проєкт привернув увагу Віктора, і він вже обговорює можливості, про які я ніколи не мріяла. Щодо моєї сім'ї, їхні дзвінки залишаються без відповіді. Їхні голоси, які колись були ланцюгами для мого серця, більше мене не тримають, бо я нарешті зрозуміла: кров не робить тебе родиною. Вірність, любов і повага – ось що робить справжню сім'ю. Білла, Данило та друзі, які були поруч, це моя справжня родина. Якщо тебе коли-небудь недооцінювали, сміялися або зраджували, пам'ятай, твоя цінність не визначається ними. Вона визначається тим, як ти піднімаєшся.